Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Що я хотів вам розповісти в даному випадку. На п'ятий день після народження ми проводимо вакцинацію поросяток від набрякової хвороби поросят, тому що в цей час якраз вводиться вакцинка, щоб поросята отримали гарний імунітет. В той час, коли у нас хвороба проявляє свої перші ознаки, а перші ознаки вона починає проявляти через п'ятнадцять-двадцять днів після відлучення, тобто після того, як у наших поросяток зникає колостральний імунітет, який мамки їй передали, і відповідно якраз цей час у нас проходить основний стрес-період після відлучення, поросята починають е, вживати більше корму з більшим вмістом е, білка, і відповідно у нас починають виникати перші ознаки набрякової хвороби. Буває так, що ця хвороба виникає ще й під свиноматками, але це в тому випадку, коли нужду досить е, велика ступінь зараження господарства, тобто сама гемолітична паличка себе відчуває дуже добре. Тобто от в віці п'ять днів ми вакцинуємо поросяток, і вони приобретають, набувають гарний імунітет. Тобто сама вакцина, вона не є агресивна, не складає ніяких проблем, немає ніякого анафілактичного шоку. Тобто все проходить легко, без всяких ускладнень. І ми захищаємо своїх поросяток на дуже довгий період, тобто до відгодівлі, бо сама набрякова хвороба може спостерігатися не тільки на дорощуванні, але ще й на відгодівлі у поросят вагою сімдесят-вісімдесят кілограмів, що значно покращує ваші відгодівельні показники, тобто у вас буде непогані показники конверсії корму, ну і відповідно відсоток збереженості поросят буде сто відсотків. Дякую за увагу. Які вакцини ми приміняємо, я розкажу в недільному відео. Більш детальніше розповім вам про саму хворобу, що ми бачимо. Це така дуже-дуже неприємна хвороба на наших господарствах. Тому дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення. Добрий день, шановні спільноти. Готуємо до роботи препарат гіпродерміка для вакцинації. Ось Олександр заряджає його. Як бачите, включаю.
Він світиться.
Чіп.
Ось це ось чіп. Тобто це промивка.
Ні, промивка тут уже, да, да, це вже йде.
А, промивка там вже стоїть. Тобто це вже сама вакцина.
Сама вакцина. Да.
Тобто вона зараз читає чіп. Вакцина. Все. Опа.
Тут а,
Дозу вона злила.
ні, в апараті тут промивка, промивка, воно зараз все, оп.
А, да, да. Все.
І
І тепер ми йдемо вакцинувати.
да, висвічується на екрані, скільки в нас у флаконі.
Тобто сорок дев'ять.
сорок дев'ять доз.
Да.
Ну, тут дві дози вже загнані у флакончик.
Да, і дві дози йдемо ми з вами на бокс і будемо пробувати вакцинувати.
А, мабуть, а, сейчас.
Малих не видно.
Мітиться поросяток. Ось ви бачите, доза вже одна пішла. Вона відмітила сорок вісім, ось таким шляхом. Вакцинується. Раз. І мітиться. Тобто оператор відразу бачить, яку кількість доз він проколов, бачить, скільки в нього залишилося. Це безугольно, тобто дуже добре, нема розносу стафілококової інфекції. Ось таким чином. Воно, воно зовсім не больно, але ж вони кричать, тому що їм не подобається, як їх тримають. Бо вже такі пацюки великі. Ну, ось таким чином. Потім, як Олександр закінчить, він вставляє промивку і консервує шприц. Дякую за увагу. Ось такими. Бажаємо здоров'я вам та вашим поросятам. Більш детально розкажу вам окремо про саму хворобу цирковірозу мікоплазмоз вже в окремому відео. І ви подивитеся саме відео, що, яких свиней вражає, які збитки приносить ця хвороба для нашого виробництва. Дякую за увагу. До побачення.